Привіт, дівчата та хлопці! Я знов на зв'язку. Нарешті я взяла себе в руки та вишила бек та одиночні хрестики ось на цьому дизайні від В Д В, який називається Веселих свят. От, якщо вам видно, ось він, цей бек над двома чашками, і ось тут одиночні хрестики. Виробник рекомендував вишивати бекстіч в одну нитку, але я вишила в дві, бо його на цій тканині не видно чітко, ну, бачите, це я знаю, що він тут є, навіть і в дві нитки. Тому я вирішила для себе, що я буду вишивати в дві нитки. Над, бо над першою чашкою я цей бек розпорювала двічі. Його потрібно втикати ось, ось ці, ну, переплетіння, бо якщо е, оці отвори, то його взагалі не видно. А, над другою чашкою, ось тут його багатенько. Я вже думала залишити на потім, на завтра. Вишивала я цей бек під відео Альонушки Sunshine, ну, якщо я правильно вимовляю, я ще погано англійською читаю. І відео її перервалося, і там, ну, як реклама, мабуть, пісня заспівали Антитіла «Фортеця Бахмут». І знаєте, мене як перемкнуло. Я згадала, що українців наразі немає завтра, а є сьогодні і зараз. Тому цей бек і хрестики я вишила за вечір, не зупиняючись, бо, як каже Сергій Притула, то не та біда. Цей бекстіч і одиночні хрестики. Це не саме найважче в житті. Тепер цей бек буде в мене завжди асоціюватися з цією піснею. І далі вже, коли я вишивала ось над другою чашкою, я вже не розпорювала, хоча, хоча бачила, що бек виходить не такий, як задумано виробником. Зараз я покажу, якщо ви побачите. Тут, до речі, білий бек на білій, ой, на білому папері. Ну, тут ви нічого не зрозумієте. Зараз я покажу там, де я ще не вишила. Ну, ось він. Я його спочатку взагалі не помітила. Ну, то таке. Я ж кажу, що не та біда.
І я, як бачите, він зовсім відрізняється, бо стібки я робила коротшими, тому що, як показує моя практика, якщо бек вишитий довгими стібками, він має таку здатність провисати, коли роботу знімаю з п'ялиць. Ще навіть справа не доходить до прання. Ну, це може в мене така особливість, бо якщо я починаю затягувати нитку дужче, то стають великими дірки, ну, отвори на канві, воно стягує, а це не дуже гарно виглядає. І того беку взагалі не видно, бо там такий маленький стібочок виходить. Ну, але я вже не боюся беку, хоча вишивала його мало. Буду тренуватися, буду вишивати, як виходить, потім один раз не вийшло, іншим разом вийде, не вийде, другий раз, третій, будемо вишивати. Іноді, знаєте, треба шукати легший шлях, обходити труднощі десятою дорогою, але коли вони покращують твої здібності, то все ж таки та навички потрібно їх долати. Я вже так думала, може знайти дизайн там, де одні фрузлики, Lazy Daisy та Backstitch. Але це як себе потрібно мотивувати, щоб його вишивати, поки не знаю. Але страхи свої потрібно долати, бо вони заважають жити та рухатись нам вперед. Ще хочу згадати, хто мене надихнув все-таки завершити ось цей шматочок цієї вишивки, та й не тільки цей. Зараз я переп'ялю і почну вишивати наступну, наступний візерунок. Піду вверх, вишиваю такий, вишила вже такий дизайн. І дівчина, її аккаунт в Інстаграм, зараз, дівчата, англійською спробую правильно прочитати, Home of Handmade Made Memories. Але вона вишивала на рівномірці. І цей бек в неї вийшов ідеальний, в одну ниточку я бачила, і набагато гарніше виглядає дизайн. Ну, я ще, я ще, от бачите, на рівномірці не вишиваю, але обов'язково в майбутньому, да, мабуть, і в май... в найближчому спробую. Цікаво, виходить дуже гарно. І е, я під її фото написала, що а я от зупинилася на беку, а вона мене пише: Іринко, потрібно закінчувати цей дизайн, бо <laughs> попереду тебе чекають нові дизайни. Ой, вона була права, це мене, знаєте, надихнуло. Да, у мене вже є роздрукований, роздрукована схема <laughs> дизайну, який я хочу розпочати найближчим часом.
Та ще й дівчата з Міль, з Мільфльор виставляють у себе на сторінці в Інстаграм і в Фейсбук безкоштовні схемки, молодці, підкидують. І наразі вони виставили там курочку і півня. Я, знаєте, зараз ці птахи символічні для України. Можливо, раніше я б навіть і не задумувалася, і не глянула б на ці схеми і вишивати, але зараз, коли вони несуть зміст, я, як і бавовна, дуже хочу і бавовну вишити. Я ж кажу, задумів багато, тому я хочу цей дизайн від В Д В вишити, ну, до кінця лютого. Це я так мрію. Мріяти, звісно, не шкідливо, але потрібно. Тому, дівчата, буду намагатися, я думаю, що нічого не завадить. Так що нічого не завадить. Давайте тепер перейдемо до смачненького, до чаю. Знов від виробника, не знаю, як правильно наголос ставити, Едемс чи Едемс. Це вже чорний чай з ліс, зі шматочками ягід, а конкретніше, так, десь тут, ой, тут таким мілким шрифтом, але я собі виписала, зараз я вам прочитаю. Так, значить, це чорний крупнолистовий чай зі шматочками сушеного яблука, сушених ягід смородини, брусниці, плодів шипшини, ягід малини, чорниці та сушене листя суниці. Ну і там, звичайно ж, ароматизатор. Ну, прямо кладезь вітамінів. М-м, прикольний чай. А, а дизайн упаковки взагалі, дивіться, дівчата, бомбезний. Я люблю, коли все так. І чай гарний, і упаковано гарно. Навіть дивіться, от віконце у вигляді чашечки. Ну, молодці, все продумано до дрібниць. Він в мене теж вже закінчується, тому найближчим часом піду, можливо, ще якийсь м- різновид буде цього чаю. Так що чекайте, куплю і вам продемонструю. А тепер давайте знову повернемось до вишивки. Тепер уже совуні. Я з нею, як ви знаєте, беру, прикриємо це порожнє місце. Я з нею беру участь в С П «Птиця-чарівниця» від Олени Тимків.
Підбір ниток, який я зробила, мені дуже подобається, хоча він відрізняється від оригіналу, більш яскравіше виходить. Але я давно хотіла повишивати ось цією ниточкою бускового кольору, але вона нікуди мені не підходила. А тут для неї знайшлося застосування. Спочатку почала вишивати оцей мішок оцим бусковим кольором, бачите, хрестиком, але воно таке наляписте получилось, що я оце випорола і вишила, як і рекомендує виробник, напівхрестиком. Ну, це зовсім інша справа, тому випорю ще і отут, і буде це півхрестик. Ну, дизайн є дизайн, я ще та дизайнерка. А ось ця зелена нитка, оця, вона набагато товща за інші, але вона сюди теж, на мій погляд, чудово вписалась у вигляді заплатки. Вона створює такий нібито три де ефект, бо заплатки ж, як правило, роблять з більш такої щільної та міцної тканини і не завжди підбирають у тон, особливо на мішку. Ну, особливо на мішку з грошима. Тут е, буде ще монетка пришиватися. У мене вже роздрукована схема з третьою совою. Я там вже стільки дизайнів сов знайшла. Тепер це в мене манія шукати дизайни пташок. Подивилась, хотіла чарівницю. Виробник чарівниці, мені дуже подобаються їх розробки і набори, щоб там були пташки, але в них таких дизайнів, ну там один я знайшла, і то він мені не дуже сподобався. Тому поки вишиваю сов, а там, може, в них вийшли новинки, але там нічого такого підходящого для мене немає. Можливо, весною вони щось таке з пташками і випустять. Тому будемо чекати, поки буду вишивати сов. Можливо, вишию, як я казала, курочку і півника. По безкоштовним схемам обов'язково вам буду показувати, розказувати. Тому залишайтеся зі мною, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, мені завжди цікаво, приємно. Потім я ще, ну, розкажу. Вирішила в цьому відео вже і так забагато інформації, як для мене, тому треба ще підготуватися. Розкажу вам про моє випробування скрабу ручної роботи. І там я ще деякі покупочки купи, зробила, тому, тому до зустрічі. <laughs> Пока-пока.